Рятував історичні артефакти та читав лекції бійцям. У Києві сьогодні попрощалися з істориком, краєзнавцем та бійцем третьої штурмової на псевдо Африка Ігорем Климовичем. Він був відомий не тільки як талановитий офіцер та менеджер, а й як рятівник історичних цінностей. Нелі Ковальська розкаже більше.
Геть порожній ранковий Київ пронизує голос з гучномовця. Люди, що зібралися біля храму Василя Великого, стають на коліна. Тут прощатимуться з героєм, бійцем третьої штурмової на псевдо Африка Ігорем Климовичем. Він загинув на Харківщині. Ігор був краєзнавцем та знаним істориком. З колегою Олександром Алфьоровим вони були не тільки побратимами, а й близькими друзями.
Пам'ятаю, ми з Ігорем і з побратимом Олександром сиділи десь була перша ночі, і ми прочитали новини, що просувається фронт, і згадали, що там є половецька баба. І ми просто на ранок сіли в машини, проїхали ці три години до лінії, забрали її дуже швидко.
Евакуацію половецької баби та її переїзд до музею в Дніпрі зафільмували наші колеги з Суспільного «Донбас».
Почали пробувати витягувати і зрозуміли, що нам не під силу. Спробували трошки потягнути машиною, той шнур, який з нами був, порвався. Ну і вирішили тоді йти в село і шукати хлопців, хто там стоїть. Відгукнулися хлопці з тридцять першої бригади, і ми вже так в шістьох загрузили. Якщо б ми її не вивезли, вона, там було б два варіанти. Вона або була, або, або була б вщент знищена, або вивезена до країни-окупанта.
Він завжди намагався робити добро цій державі, і навіть будучи на фронті, він намагався рятувати пам'ятки історії. І це була позиція нашої команди, і ми жили тим, що ми не просто знаходимося на фронті, ми ще виконуємо обов'язки, ну, зберігачів історії.
У третій штурмовій Африка воював з двадцять другого року. Був у лавах хорунжої служби, розробляв методики психологічного забезпечення, читав лекції бійцям. Поза службою брав участь у мистецьких проєктах.
Я мріяв, що ми будемо працювати далі, мріяв, що ми будемо створювати нові цікаві об'єкти. Але бачите, так сталося. На жаль, вічна слава Ігорю.
Побратими та колеги впевнені, врятовані бійцем та істориком артефакти згодом повернуться на свої місця після деокупації.
Рівняння на героя.
Ігоря Климовича поховають у Києві на алеї Героїв Берковецького цвинтаря. Неллі Ковальська, Андрій Хлус, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.